Дітки, ви хочете дізнатися, як білочка дятла врятувала? Тоді сідайте зручненько і слухайте уважно. Оповідання називається «Як білочка дятла врятувала», а написав його Василь Сухомлинський. Серед зими потепліло, пішов дощ, а потім знову замерзло. Вкрилися льодом дерева. Зледеніли шишки на ялинках. Немає чого їсти дятлові. Стукає об лід, а до кори не достукається. Б'є дзьобом шишку, а зернятка не вилущуються. Сів дятел на ялині й плаче. Падають гарячі сльози на сніг, замерзають. Дивиться білка з дупла, дятел плаче. Стрип, стрип, прибігла до дятла. Чого це ти, дятле, плачеш? Немає чого їсти, білочко. Жаль стало білочці дятла. Винесла вона з дупла велику ялинкову шишку, поклала між стовбуром і гілкою. Сів дятел біля шишки та й ну її молотити дзьобом. А білочка сидить біля дупла і радіє, і білченята в дуплі радіють, і сонечко в небі радіє. Діти, хто радів за дятла? А чому зраділи білка і білченята?